Лисичка і рак. Українська казка. Іван Франко. Зустрілися лисичка з раком. Стала й дивиться, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що сказати. Справжній неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз по дріжджі послали, а ти аж через рік з дріжджами прийшов, та й ті посеред хати розільяв? Може, коли й правда була, каже рак. А тепер дуже на брехню схоже. Ова, значить, ти тепер пруткіший став? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі глузувати не дозволю. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай поб'ємось об заклад, що я швидше від тебе до пенька добіжу. Що? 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 Здивувалася лисичка. Ти хотів би зі мною на випередки бігати? Не тільки побіжу, а хоч ти на крок скок впереду ставай, то я швидше тебе на місці буду, мовив рак. Побилися вони об заклад. Стала лисичка на один скок вперед рака, а рак учепився їй кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до пенька та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Норо, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до пенька. Та ось де я. Давно вже жду тебе, аж трохи за пеньок забіг. Кінець.